Всім привіт! 317 випуск програми "Разом" вже стартує у ефірі. Сподіваємось, ви готові отримати дозу позитиву, веселощів та корисної інформації.
Ой, я майже не запізнилася.
Майже.
Ну добре, послухайте, яку цікаву загадку я вигадала по дорозі до телевізійної студії.
Що?
Ось послухайте. Якщо на дворі холодно, на заметіль чекати не дарма. Не сподівайтесь на весну, бо зараз.
Що зараз?
Ну невже ви не здогадуєтесь, яка відповідь? Бо зараз.
Ну, зима, навіщо ти нам ці загадки задаєш? Програма почалася.
Ну, хіба вам не подобається розгадувати загадки?
Подобається, але якщо цікаві.
Ну, послухайте таку. Яке слово прокричав щасливий Архімед у власній ванні?
Ксюша, пам'ятаєш, ми з тобою це по фізиці вивчали. А, це тоді, коли він відкрив закон гідростатики, в ту мить він прокричав "Евріка!" Але я не розумію, яке це відношення має до нашого сюжету.
Найпряміше з найпряміших.
Ви коли-небудь уявляли, що можна вчитись і гратися одночасно? Якщо ні, то пропонуємо разом з нами завітати до Центру всебічного розвитку дитини "Евріка". Саме тут мрії малюків гратися та батьків вчитися одночасно втілені у реальність.
Вам подобається в нашій країні, друзі?
Мені тут подобається.
А що більше всього тобі тут подобається? Розкажи.
Елку делать.
Що тобі тут найбільше подобається?
Ну, що играю. Ну, тут разве развлечения. Сьогодні я робив кружочка там ставив, цвіти ложив, машини вставляв.
І вже забув.
Це лише дітворі здається, що тут тільки бавляться. Насправді хлопчики та дівчатка не помічають, що мудрі вчителі за цей час встигають їх багато чому навчити.
Наша программа рассчитана на то, чтобы ребенку нравилось и хотелось учиться. Они не сидят целый урок за партами, они не сидят, они двигаясь в своем движении, они учатся. Основная деятельность ребенка – это игра, и мы это используем.
Те, що дається дітям граючись, дається дорослим з великими силами, з великими стараннями. Це правда і істина.
Чого далеко ходити, наприклад, англійська мова.
Можна сказати йому всі «Hello!» Він не говорить українською, він тільки англійською. Hello! Fast, швидко! Hello! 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 Very good! Wonderful!
Дорослі вчать англійську дуже довго, витрачаючи на це величезну кількість зусиль і часу. А у молодшому віці заспівав декілька пісень, погрався у декілька ігор і...
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cow. Sheep. What is your name? My name is Slava. How are you? Песенки я позабувала, а слова не позабувала. Ну, я можу тільки тваринки розказати. Кошка cat, собачка dog, утка duck, корова cow, мишка mouse.
Чим раніше діти починають вивчати англійську, тим краще у них акцент, тим краще у них вимова, тим краще у них розуміння, вони сприймають на слух. І вони тоді, коли йдуть в школу, вони вже налаштовані вивчати англійську. Вони вже знають, що це таке. Для них це не невідома мова, для них це вже майже рідна. Тільки треба навчитися писати і читати.
Після такої ігрової підготовки нічого боятися школи. Для вихованців Евріки навчання стає суцільним задоволенням.
Мы не даем им ответы сразу. Мы делаем так, чтобы они находили сами и делали эти открытия. Поэтому наш центр «Эврика», потому что мы хотим, чтобы наши дети открывали мир, познавали его и таким образом развивались. Мы стараемся их учить быть сдержанными, уметь общаться друг с другом и уметь слышать учителя.
Результати навчання очевидні. Хіба вам не сподобається похвала батьків за старанність у виконанні домашніх завдань? От якби так весело було б і у звичайних школах.
Дома столько много он не получит, потому что, ну, внимание распределяется на другие заботы, а тут больше именно направленно научат, там ребенок будет развиваться.
Дуже багато чого цікавого можна на будь-який вік знайти те, чим дітям займатися.
У нас ребенок в садик не ходит, он здесь стал более такой решительный, более такой, знаете, я не знаю. Но английский, конечно, он обожает, очень обожает. Я счастливая бабушка. <laughs> Ну, здесь просто такая атмосфера изумительная, так что приходите.
Тепер наша черга тобі загадку загадувати. Чого може позбутися людина, якщо вип'є дуже-дуже багато води?
Спраги.
Ні, не спраги.
Голоду?
Ні, не голоду.
Ну, тоді я здаюсь.
Це ти здаєшся, а наші телеглядачі досі думають. Для тих, хто не здався, ми пропонуємо велику підказку. Наш наступний сюжет.
Вона може спіткати тебе зненацька, коли тобі це зовсім не потрібно, коли ти не очікуєш. Але її треба зупинити. Чим швидше, тим краще.
Да что же это такое?
У мене була гикавка. Викликає гикавку переляк. Коли щось погане для організму зробиш. Якщо багато їжі у животику, а води немає. Як багато з'їсиш, вона йде. Ну, гикавка в мене не дуже так часто.
Та было часто, много раз. Через день бывает.
Ну, сьогодні вона виникала.
Икота – это непроизвольное сокращение диафрагмы. Диафрагма – это такая мышца, которая расположена у нас между грудной полостью и брюшной.
Коли медичні знання були не настільки обширними, як зараз, вважалося, що під час гикавки людська душа розмовляє з Богом. Дещо пізніше з'явилося повір'я, що людина починає гикати у той момент, коли про неї хтось згадує. Останній забобон легко заперечити, враховуючи те, що наші мами згадують про нас ледве не кожної хвилини, а гикаємо ми не так часто.
Ну вот, и ты теперь каешь.
Идет перераздражение нерва, который проходит, вот там есть отверстие специальное, в этом отверстии проходит нерв, и это вызывает вот эти вот непроизвольные сокращения.
Я вважаю, що людина може прогикати 30 секунд. Людина може гикати 5-4 години максимум.
Икота обычно проходит сама. И держится она от нескольких минут до нескольких часов. Хотя описаны случаи, когда один человек икал, это в Англии было, он икал 60 лет. За это время он вырос, женился, родил детей, и в конце концов икота через 60 лет икота у него прошла.
Ну і нагикався чоловік. Добре, що наша гикавка не така довготривала. Однак у будь-якому разі без неприємних почуттів не обійтися.
Коли я гикаю, мені дуже холодно. Я гикаю, я відчуваю ось тут, от мене щось там отак б'є, щось таке. Мені погано, як я гикаю. Мені таке відчуття не дуже приємне. У мене слизько тут. Як наче воздух, залітає в рот і потім потрапляє в живіт.
У меня слизь по горлу и что-то чувствую, как будто у меня что-то забивается.
У мене болить голова, коли я гикаю. Відчуваю, що щось стукає.
Я відчуваю, що щось воздух такий закружився в живіт потрапляє, і я відчуваю, як я гикаю.
Гикавка неприємна мені трошки. Просто я не хочу, щоб в мене була гикавка.
Достаточно неприятное ощущение, как будто бы человек пытается вдохнуть воздух, да, а у него не получается.
И это не помогло.
Я п'ю воду. Я випила 12 чашок. Води багато п'ю по одній чашці, а колись так багато гикавки було, що вже по 3 чашки випивав. Я можу тільки два способи використовувати. Пити воду або вдихати-видихати.
Фу. Ну, вроде все прошло. Что-то не помогло.
Мама мене лякає. Випиваю, скільки влізе води і бігаю я, щоб збутися гикавки. Мама мене лякає, потім я запиваю водою.
Одолели ики, надоели ики, и не петь, не говорить стали все заики. Подскажите, подскажите способ не икать. Нету больше моих сил его искать.
Учені пропонують ще декілька цікавих варіантів для зупинки гикавки. Наприклад, проковтнути шматочок льоду чи сухого хліба, або посмоктати дольку лимона, чи добряче розжувати чайну ложку цукру.
Способы борьбы с икотой известны всем. Действенных способов, ну таких вот, чтобы наверняка, нету. То есть скорее это выпить воду маленькими глотками, ровно глубоко подышать, задержать дыхание. Вот обычно этого хватает для того, чтобы икота прошла.
Гикавкою страждають не тільки люди, але й тварини. Наприклад, щоб зупинити гикавку у собаки, потрібно взяти її за передні лапи і повільно тягнути їх догори. У такій позі собака повинна простояти 3 хвилини. Гикавка зупиниться.
Собака же друг человека, она понимает человека.
У будь-якому разі гикавка справа життєва. З ким не трапляється. Не варто нервувати чи плакати, адже це лише її посилить. А от гарне почуття гумору у поєднанні з гикавкою розвеселить не тільки вас, але і оточуючих.
Да что же это такое?
Годі один одного мучити загадками. Давайте випробуємо наших маленьких колег. Дізнаємось, наскільки вони кмітливі.
Слухайте уважно. Дві бочки вдень повні, вночі порожні.
Що це таке? Впораєтесь чи ні?
Привіт, друзі! Про що думаєте?
Нам загадали загадку. Ніяк відповідь знайти не можемо.
А яка загадка? Може, я допоможу?
Тоді слухай. Дві бочки удень повні, а уночі порожні.
Які бочки? У нас на кухні бочок немає.
І що туди треба покласти, щоб вдень воно було, вночі вже його не стало?
А чому ви зациклилися на кухні? Може, мова тут іде зовсім не про посуд?
Треба подумати. Точно! Якщо так на нього подивитися, хіба він не схожий на бочку? Точно, про чоботи мова йде.
Вдень ми їх носимо, а вночі ми їх знімаємо.
Тільки ці бочки шкіряні і гвіздочки в них майже непомітні.
А ще вони бувають різних розмірів і різних видів – жіночі та чоловічі.
А ще вони хворіють хворобами.
Ти про що?
Про взуттєві хвороби та про чарівних умільців лікарів. Якщо я вас зацікавила, то перегляньте, будь ласка, наступний сюжет.
Чи траплялися у вас взуттєві аварії, коли раптово відпадала підошва, чи ламалася блискавка, або ще гірше, коли стирався каблук? Якщо так, то ви не могли обійти стороною цих людей, чарівних майстрів і справжніх знавців своєї професії.
Їхні невеликі майстерні можна знайти фактично у кожному куточку нашого міста. Яскраве жовте світло з раннього ранку до пізнього вечора сяє з великих вікон кіосків, де ремонтують взуття. Всередині відбувається нелегка і кропітка праця чоботарів. Її можна прирівняти хіба що до складної хірургічної операції. Однак пацієнти у цьому випадку не люди, а черевики, кросівки, туфлі, одним словом, наше взуття.
Мы своего рода доктора, сапожные доктора. Мы лечим обувь. Вот такой вот хирургический небольшой набор инструментов. Ножнички, отверточка, крючочки толстый, тоненький, кисточка клей мазать, несколько видов ножей, чтобы подрезать. Это внутри подошву вырезать в емкости, чтобы пустота была. Это делается бороздовочка такая, ниточку, чтобы прятать, шить. Это вот такие маленькие кусачечки, плоскогубчики. Все, чтобы можно было латочку сделать, там бегуночек, молнии вставить можно было. То есть это шить, пороть, клеить, такие вот инструменты.
До чоботарських інструментів можна додати і різноманітні механічні прилади, наприклад, спеціальну машину для прошивки взуття.
Вот она вот так шьет. Это поворачивается лапка взад-вперед, чтобы я могла его, не вынимая иголки, шить молнийку по кругу, по квадрату, взад-вперед. Все, в общем, это все крутится вокруг да около. Вот такая вот рукавная машинка. Дальше у нас Андрей работает, вот станок у него, за которым он обтачивает уже или подготавливает обувь, или уже заканчивает работу, обтачивает набоечки и подметочки.
А що це за гумовий лист?
Ну, это, во-первых, не лист, это полиуретан, и он считается самый хороший материал для набоечек, которые мы ставим на женские каблучки. Он быстро не стирается. Есть еще у нас и резиновые набоечки, вот такие. Они разного цвета, сапожки же бывают разные, и коричневые, и бежевые. То есть у нас черный, коричневый, бежевый материальчик. На подошевке мы ставим подметочки из вот такого материала тоненького, чтобы он не был грубым и женщинам, девочкам было красиво и аккуратненько, потому что они очень по этому поводу переживают. Мы стараемся всем клиентам угодить, чтобы они были довольны. Это наше самое главное качество в работе.
Що це таке? Дуже схоже на дитячу маленьку ніжку.
Это колодка. По ней рисуют выкройки, бумажные обклеивают бумажечкой, рисуют будущую модель будущего босоножка, сандалика, сапожка, делают лекала, выкраивают кусочки кожи, сшивают и на уже готовую заготовочку на колодочку затягивают. То есть это форма, которая формует, на которую формуют саму будущую обувь, приклеивают к подошве. Вот это вот такие подошвы. Это все отдельно. Уже готовое, к нему все тогда крепится. Это основа, с чего начинается и на чем заканчивается обувь новая.
Мы подогнали под каждую набоечку отдельную вырезанный кусочек. Сейчас он намазан уже клеем. Когда клей высыхает, мы его нагреваем феном и приклеиваем уже к каблучку.
Зараз праця чоботаря дещо полегшилась у порівнянні з нещодавним минулим. Тоді ще не існувало електричних приладів-помічників, і робота цих майстрів була тривалішою.
Труд сапожника – это был очень тяжелый труд. Тогда не было ни гвоздей особо, ни в руками шили все, машинок не было. В основном артели это все шилась обувь руками. И подошва кожаная, все кленовыми гвоздями размачивалась, забивалась, высушивалась. То есть это был очень каторжный труд, скажем так.
Багато років тому прадід пані Олени працював у Полтаві. Тоді ще не існувало поліуретанової підошви. Низ взуття виготовляли зі шкіри, а потім на нього, уявляєте, набивали металеві підкови.
Он на своей окраине был очень знаменитым сапожником. У единственного были серебряные подковы. Это все равно, что у нас сейчас для нас очень супер навороченный телефон.
Прадід навіть і не здогадувався, що талановита онука продовжить його ремесло і буде працювати не як не гірше за нього. Хоча пані Олена щодо своєї майбутньої професії спочатку мала зовсім інші плани.
9 классов я закончила, и кем пойти, куда?
Не задумывалась совершенно. Ну, я шла, вышивальщица хотела стать. Но на тот момент в училище не было набора. А только был набор на заготовщик верха обуви. Будем шить обувь. Так я и осталась шить обувь.
Вже більше 10 років Олена разом зі своїми колегами продовжує життя нашого з вами взуття. Багато чого цікавого бачили взуттєвики. Є про що дітям розказати, чим похвалитися.
Несколько лет тому назад я восстанавливала унты, убитые молью.
Унти – різновид чобіт для холодного і дуже холодного клімату. Існує два види унтів. Перший робиться на гумовій чи шкіряній підошві. Всередині утеплюється собачим або овечим хутром. Зовнішня сторона такого взуття виготовляється з кирзи. Другий варіант унтів ззовні і зсередини хутряний. У цьому випадку підошва робиться з товстого шару войлоку.
Это больше всего мне запомнилось. Запомнилось очень кропотливая с мехом работа. Это вот такие огромедные настоящие унты. Очень-очень тяжелая работа была, то есть с натуральным мехом работали, с войлоком работали, и подметки ставили, и руками шили в основном, потому что очень толстый был 3-4 слоя голенища, его на машинке невозможно было прошить.
Хто гірше носить взуття, хлопчики чи дівчатка?
50 на 50. Есть мальчишки очень отлично носят, как будто бы они новенькие. Не скажешь, что уже один-два сезона даже прошло. А есть такое, что через 10 дней буквально после покупки новая пара, она уже очень убитая. Иной раз не подлежит восстановлению совершенно. Ну, это зависит даже от того, что качество обуви, ну, тоже китайское, скажем так, она одноразовая. То мальчики, девочки одинаковые поросята бывают. <laughs> Казалось бы, за сколько лет уже все одинаково, все притерлось, но каждый день какой-нибудь сюрприз. Ну, скажем так, сделать конфетку из ничего.
Незважаючи на всі складнощі, професію свою Олена любить і пишається тим, що вона взуттєвик.
Профессия чем интересная? Она, во-первых, очень-очень древняя, очень почетная и очень полезная. Интересно она тем, что я общаюсь с людьми, очень много людей ко мне приходят. Чем могу, я тем и помогаю. Разнообразные виды деятельности я и шью, и молнии, и замена там подметок, допустим. Все, что у людей, какие неприятности происходят с обувью, все это, что в наших силах, то мы и делаем.
А нам залишається лише зробити висновки.
Всі професії потрібні і життєво необхідні.
Дякуємо за те, що провели час з нами.
Ви склали нам чудову компанію. Не хочеться розлучатися, але 317 випуск дитячого пізнавального тележурналу "Разом" добіг до кінця.
Ми будемо за вами сумувати.
Сподіваємось, ви також. І не забувайте, що ми лише тоді час варті, коли ми
разом.
Ми дружні і сильні, коли ми гуртом.
Бо нас поєднала програма "Разом".
Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Лтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаєм ми дорослих і малят. Для вас теплом засвітимо екран. Добрий ранок, і добрий вечір говоримо вам.
добрий день
Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало нас слово "разом".
Ми не поодинці, ми всюди гуртом.
Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Лтави не можемо жити. Для вас теплом засвітимо екран.